Війна в Україні – загроза всьому світу, і цю правду нікуди не можна подіти. Розберуться із нами, візьмуться за вас, так сказав Президент, попередив вас Спас. Ви ж об'єднайтесь по всьому світу, будуть вас згадувать з дякою діти. Найважчий ворог в нас самих. Скільки в нас янголів, а скільки демонів злих? Скільки іще поховає мати діточок, а ти під горілочку куриш бичок. Найголовніше бути чесним із собою, розум тая зброя, щоб братися до бою. Це лише вірш, але вас він бентежить, він даний Богом і Богу належить. Еволюція мільйони років зростала, були мікроби, мавпи, потім людина мала. Як поєднати все воедино? Може, в майбутньому розкаже наша родина. Наші діти не ксерокопії, вони будуть краще. Невже ми летимо до чорної дірки пащі? Вірю я в світло, бо я оптиміст. Звісно, склянка порожня наполовину, скаже мені реаліст. Темної матерії багато, але якість переможе. Бажаю всім здоров'я і храни всіх Боже. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео. До побачення.